До національного марафону читання я хочу зачитати книжку Андрія Кокотюха «Гімназист і біла ворона». Наша перемога іноді буває такою, пояснив Шпиг повчально. Бач, добре, що ти все почув. Дорослим треба ставати. Хоч ти за ці місяці й без того подорослішав. Хіба ставати дорослим означає брехати? Де брехня? Ви ж домовлялися з ворогом. Юрко тупнув, тупнув ногою. По-перше, хлопче, не кричи, тут лікарня все ж таки, сказав сищик. По-друге, ніхто ні з ким не домовляється. Повторюю ще раз, один ворог здається задля того, аби ми знищили інших. По-третє, ти ж не знаєш ще мого рішення. Відмовити? У запитанні вигадувалася надія. Медвідько, залишіть поліцейську службу. Така умова, і він на неї пристане. Виконає своїми руками основну роботу і хай звільняється одним менше. А ще багато лишається? Чимало, Івановичу. Не заспокоюй себе казочками до повної на... нашої перемоги. Ще ох, як далеко. Знати й розуміти ще й означає жити в реальному світі. Можна навіть дурити інших. Та в жодному разі не обманюй себе. Ось як воно – бути дорослим. Щоб бути дорослим, не потрібно брехати. Щоб бути дорослим, потрібно бути справедливим.